Слава Україні! Ми з театром міста Кропивницького готуємось до 140-річчя, до ювілею театру. І вирішили подарувати містянам виставу за п'єсою корифея Карпенко-Карого «Бондарівна». Що цікаво, я не знайшов інформації про постановку цієї вистави там з 1884 року, коли була написана п'єса. Тому, мені здається, такий певний унікальний продукт на чудовій сцені театру імені Кропивницького, де будуть розповідати наші актори про сьогодення, але яке відбувалося ще давно-давно. По суті, нічого майже не міняється, українці залишаються сильними, веселими, волелюбними. І це незмінно, ми переможемо. І як би це дивно не звучало, але мені здається, вартує ходити під час театру бойових дій в театр імені Кропивницького, щоб відчувати, що життя триває, що ніяка москальська свинособака не зіпсує нам настрій і не зможе нас перебороти. Як приклад, москалі, коли зайшли на нашу територію, перше, що вони почали робити, крім всіх злодіянь, які вони робили, це руйнація театру Маріуполя, це захоплення Херсонського театру і відразу його відкриття, щоб показати, що місто живе. Нам з вами треба жити, кожному воювати на своєму фронті. І не забувати, що життя триває, і ми разом сила, і театр – один з елементів, суспільних елементів, який може нас об'єднати. Чекаємо вас на прем'єрі, ми переможемо, все буде добре. Слава Україні!